Про них знають за кордоном, але так мало в Україні. Вони їздять з гастролями по світу і збирають повні зали. Спів їхніх колядок та старовинних пісень зачаровує, а в ТТ збирає мільйонні перегляди.
Небо і земля, небо і земля.
Навіть костюми артистів можна розглядати годинами, а їхній майстерний спів важко переплутати з кимось іншим. Про кого йдеться? Колектив Gerdan Theatre родом з Чернівців. Їм вже понад 30 років, але справжнє переродження їх застало у 2016-му. Тоді гурт очолила фронт-вокалістка Анастасія Костюк, яка стала авторкою багатьох хітів. Один з них навіть став окремим трендом в ТТ. У 22-му п'ятеро учасників долучилися до ЗСУ і концерти припинилися на півроку. Але артисти знову зібралися і почали гастролювати. Найбільше їх люблять в Канаді, де чекають на різдвяні колядки, яких у артистів аж 2 альбоми. Чого лиш варта "Із прежди віка", яку називають голосом предків і навіть уявляють на Євробаченні.